Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я вам покажу, як я готую крижівки, як в нас кажуть, або ферментовану капусту по-грузинськи. Для приготування капусти візьміть 2,5 кг капусти, 1 буряк, 1 морквинку, листя селери, часник 1 головку, гострий перець 1 штучку, чорний перець горошком 1 чайну ложку, а також коріандр 1 чайну ложку, лаврове листя 2 штучки. І поріжте овочі так, як я вам показую. Качан з капусти я не вирізаю, оскільки так краще витягувати капусту із баночки. Буряк і моркву я порізала фігурним ножем, капусту порізала на скибочки. Підготуйте собі посудину. На дно банки покладіть лаврове листя, гострий перчик, чорний перець горошком, коріандр, гострий перець половину стручка і почищений часник, листя селери, бурячок, моркву. Починайте викладати капусту. Трамбуйте капусту дуже щільно. Знову часник і так все шарами. Друзі, ферментація капусти насичує капусту пробіотиками, які підтримують здорову мікрофлору кишечника. А вітамін С, що міститься в капусті, допомагає боротися нам з інфекціями. Вітаміни, що містяться в капусті, важливі при згортанні крові та забезпечують здоров'я нашим кісткам. Отож, ми виклали капусту у баночку, зверху знову ж таки засипаємо спеціями, лавровий листочок і заливаємо маринадом. Ви дивіться, скільки вам потрібно маринаду. З досвіду можу сказати, що на 3-літрову банку вам знадобиться 1,5 літри маринаду. Отож, для 1,5 літри маринаду візьміть воду, доведіть до кипіння, додайте до води 1 столову ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Розчиніть сіль і цукор і залийте маринадом капусту. Смачного!